Доброго дня, друзі! Запропоную такі свої вироби. Значить, перший на клинку сталь ШХ-15, довжина клинка 130, ширина 25. Руків'я довжина 125, дерево дуб, больстер поліацеталь. Значить, на клинку лінза, зведення в нуль, лінія Рікассо. Другий клинок 130, ширина 25, сталь ШХ-15. Також лінза, зведений в нуль. Значить, на всіх ножах, на цьому і на цьому машинний сатин P240. Руків'я 130 мм. Тут капо сувель клену, тонований морилкою, больстер поліацеталь. Значить, маленький, менший. На клинку, значить, 95Х18, машинний сатин, лінза, зведений в нуль. На руків'ї сувель клену, також тонована, больстер поліацеталь. І такий запропоную, значить, тут вже цікавіше, сталь N690, 80 мм по обуху, ширина 16, на руків'ї горіх, вставка сувель клену, больстер також поліацеталь. Так, на цьому забув сказати, ручний поздовжній сатин, зведення в нуль і без лінії Рікассо. Такі вироби, характеристики і ціни продублюю в описі. Кому цікаво, можливий варіант покупки, наприклад, цих два разом і цих два разом буде як набір. Кому цікаво, пишіть в приват, за ціну домовимось.